Так бандити його забрали, як чула, як тягли до виходу. Виношу я сміття до баків з чорного виходу. Підходять двоє в формі поліції. Приїхали на білому фургоні. Культурно так сказали, що мусять провести в магазині слідчі дії, щоб я поводилась тихо, щоб не заважати діям поліції. Ну, що я? Та я ж зайшли, скрутили мене, пістолетом погрожували. Та ні. Він почув шум, зачинився в подсобці, телефонував в поліцію чи щось таке, лаявся. А вони зламали двері і витягли його. Статуй вкрали. Більш нічого. Взяли статуй і поїхали геть. А як же? Ліва фара розбита. Номерний знак фургону К М сімдесят сім дев'яносто вісім Н Б. Один дебелий, інший худий. Більш нічого не запам'ятала.